Казки народів світу. Рапунцель. Давним-давно жили-були добрий чоловік з своєю дружиною. Ось одного разу жінка радісно повідомила, що в них буде дитинка. На жаль, майбутня мати захворіла і попросила свого чоловіка принести чарівної травички Рапунцель з саду чаклунки, яка жила по сусідству. Як тільки чоловік переліз через огорожу, перед ним з'явилася чаклунка.
А, злодюжко, попався.
Благаю, змилуйтесь, моя дружина захворіла і просила принести їй трохи зелені.
Ну, добре, залиш траву собі, проте за умови, що ти віддаси мені свого первістка.
І він зі страху погодився на все. Кілька тижнів по тому в щасливої пари народилася красуня донька. І в той же день в їхньому будинку з'явилася стара чаклунка. Батьки благали стару чаклунку залишити їм дитя, але та навіть і слухати їх не стала.
Назву її Рапунцель.
Сказала зла відьма і забрала дитину в свій будинок. Виросла Рапунцель найкрасивішою дівчинкою в світі. Чаклунка замкнула її в башту, в якій не було ні дверей, ні сходів, а лише маленьке віконце. А було в Рапунцель дуже довге прекрасне волосся, тонке, немов з прядива золотого. Почує вона голос відьми, розпустить свої коси і впаде волосся вниз. Тож піднімається по них тоді відьма у вежу. Минуло кілька років, і трапилося королівському сину проїжджати на коні через ліс, де стояла вежа. Раптом він почув чарівний спів. Захотілося королевичу піднятися на гору і дізнатися, хто так чудово співає, але входу не знайшов. Він поїхав додому, але ж був такий вражений співом, що кожного дня приїжджав в ліс і слухав його. Ось якось став він за деревом і побачив, як з'явилася чаклунка, та почув, як вона закричала.
Рапунцель, Рапунцель, прокинься, спусти свої коси донизу.
Спустила Рапунцель свої золоті коси вниз і видерлася чаклунка до неї нагору. За деякий час принц знову під'їхав до башти і згадав слова відьми та вигукнув: «Рапунцель, Рапунцель, прокинься! Спусти свої коси донизу!» З вікна впали золоті пасма. Принц відразу піднявся по них нагору. Рапунцель, побачивши, що до неї ввійшов чоловік, якого вона ніколи не бачила, спочатку сильно злякалася. Але королевич ласкаво з нею заговорив, І розповів, що він був такий зворушений її співом, і не було йому ніде спокою. І ось він вирішив її обов'язково побачити. Тоді Рапунцель перестала боятися, і коли він спитав в неї, чи згодна вона вийти за нього заміж, а був він молодий і красивий, вона сказала: «Я з радістю втечу з тобою, але як же мені вибратися звідси? Ти то можеш спуститися по моїй косі, а як же я?» Подумавши трохи, полонянка запропонувала: «Приходь до мене щовечора і принось з собою шовкові нитки. Я сплету з них міцну мотузку, і ми спустимося по ній та втечемо разом звідси». Принц став приходити до красуні щовечора. З ниток, які він приносив з собою, дівчинка зробила міцну мотузку. Чаклунка, здавалося, нічого не помічала, доки Рапунцель, замріявшись про свого коханого, не спитала якось каргу: «Цікаво, а чому тебе важче піднімати, ніж принца?»
Ах ти, мерзенне дівчисько! Я то думала, що надійно сховала тебе,
засичала чаклунка.
А ти весь час спритно мене дурила.
Вона дістала величезні ножиці, вхопила Рапунцель за чудову косу і відрізала її. Потім зла стара вдарила дівчину по руці, і через мить та опинилася в якійсь далечині одна однісінька. Ввечері мерзенна карга повернулася в вежу і стала чекати принца. Незабаром вона почула голос юнака. «Рапунцель! Рапунцель! Прокинься! Спусти свої коси донизу!» Чаклунка прив'язала один кінець коси до важкого стільця біля вікна, а другий опустила принцу. Принц швидко видерся нагору, але в віконці замість прекрасної дівчинки його зустріла стара відьма.
Немає її, вона зникла для тебе назавжди,
закричала карга і зіштовхнула юнака вниз. Він впав на кущ ожини, і гострі ожинові шипи видряпали очі принца. Після цього нещасний принц цілковито осліп і почав блукати лісом. Так він поневірявся, сумний і сліпий, по лісах і горах багато років. Найбільше за все у світі молодий чоловік хотів відшукати свою кохану. Принц питав у всіх, кого зустрічав на своєму шляху, про дівчину з очима кольору фіалок і коротким золотим волоссям. Але ніхто ніде й ніколи такої не бачив. Одного разу хлопець потрапив в якусь долину. Раптом йому здалося, що десь неподалік хтось співає.
Цей голос мені знайомий! Вигукнув принц. Голос належав його коханій, його Рапунцель. Нещасний сліпець пішов туди, звідки лунав чаруючий спів, і незабаром знайшов наречену. Молодий чоловік дуже схуднув, його одяг перетворився в жалюгідне лахміття, але Рапунцель відразу ж впізнала коханого. Від щастя і жалю дівчина заплакала. Її сльозинки впали на очі нареченого, і сталося диво! Коханий принц прозрів. Отак разом вони відправилися в королівство принца і зіграли там пишне весілля. На цьому все. Дітки, обов'язково вірте в дива, і вони збудуться. Ми віримо, що ви поставите вподобайку і підпишетеся на наш канал.